Продовжуємо прицепчика робити. Під себе позачищав вчора. Не знімав, бо якось багато роботи не дуже. Це я так пройшовся просто. От ржавчина була. От такі місця, тут всякі ерунда всяка була, повідрізав. Такі вже не став відрізати, бо коли відрізаєш, то раму, коротше, ріжеш. Всякі такі о брозовички я почіпав. Ну, це ще раніше почіпав. Ось така рама вся в ржавчині була. Буде такого кольору, як це, бо не було інакшої фарби, три в одному. А в принципі пофіг, аби було однотонне. Є ще нюанси, є. Її треба повністю піскоструїти. Возила сілос, кислота, все роз'їло. Так, ну коротше, поки що крашу. Зараз подивимося, що з того вийде. Процес пішов. Малюю пензликом. Пензликом того, щоб буде гарний слой, а можливо і два. Щоб проти ржавчини. Щоб трохи поборолося, бо фарба три в одному. Преобразователь, ґрунт і фарба. І плюс я от преобразователем це все був пройшовся вчора, воно вже висохло. І от так буде світліше. З часом воно трошки потемніє, але головне, щоб не було тих плям, от на що воно було похоже. А так хоча б буде однотонне. Все, малюємо далі. Маленько вимальовується картинка. Здалека буде файно, зблизька ліпше не дивитися. Все, одну сторону закінчив. Тут, можна сказати, було цвіточки. Бо того, що тут мало таких всяких прибамбасів. Зараз покажу, що з другої сторони. Ось. Та хіромантія, та вага, таблички дві. Ось. Як я позрізав. Треба, може, було його більше зрізати, але не дуже виходить, вріжу раму. Взяв, коротше, його так акуратненько зашліфував, щоб було. Зараз замалюється, та й особо навіть видно не буде. Бачите, як преобразователь ржавчини.
Зараз це все розчинничком протираю, витираю і починаю цю сторону малювати. Так, ну рама покрашена. Поправив в деяких місцях другим слоєм і більше не малював. Зробив ще таку підкладку, помастив солідолом, щоб воно не обривало з резини, бо вже вибило і на нерівностях товкло. Коротше, отак якось. Ага, ще обробив ступиці від ржавчини. До завтра хай стоїть. Ще диски помалюю, трошки почистив. Ці нові. Тут де темно-сіре, а диски кольосну фарбу купив. І це поправив трошки, ще зараз домалювати треба. Може, завтра вже. І тут та сама фігня. І воно стало набагато краще. В принципі, світло-сіре більш-менш. Трошки на камеру не дуже зрозуміло. Так, не завод, але краще як було. Тут бляха згнила, легко почистив та підмалював, щоб вже не таке було страшне. І от диски хочу ще покрасити. Обробив від ржавчини. Та ще керхером буде його з хімією добре вимити. Висушиться і помалюється. Ну то вже завтра.